Гуманітарна допомога угорських реформатів Закарпаттю. Презентація наукового видання «Регіональна стабільність на кордонах України та ЄС. Сучасні виклики та інструменти забезпечення». Представники ОБСЄ на Закарпатті. Міжнародні контактні дні 2015 у місті Ужгороді. Фестиваль «Ужгородська палачинта 2015». Шановні телеглядачі, в студії вітає вас Ілдико Молнар. Ефір телеканалу Тиса-1 продовжує програма «Від суботи до суботи». Пропонуємо вашій увазі огляд коротких новин. Перед початком Великого посту вже стало хорошою традицією зустрічати веселу та винахідливу молодь у селищі міського типу Середнє. Католицька молодь з різних парафій Закарпаття цього року змагалась між собою у різних конкурсах на духовну тему «Покликання «Йди за мною». Привітання, домашнє завдання, знання Біблії, музичний конкурс та інсценізація. 10 команд показали, що вони не тільки вміють добре веселити інших, але й знають добре Біблію. Команда з Великого Березного цього року стала переможцем конкурсу. А команда з села Ключарки, багаторазові переможці, цього року отримала особливу нагороду за музичну майстерність. У художньому музеї у Чернівцях відкрилась міжнародна фотовиставка. На виставці представлено 45 кращих робіт шостого міжнародного фотоконкурсу в рамках третього міжнародного фотофестивалю «Карой Поп де Сотмарі». Фестиваль присвячений пам'яті першого військового фотографа світу. Фотографуванням Карой Поп Сотмарі захопився з 1843 року і став одним з перших фотожурналістів, які знімали події Кримської війни. В рамках фестивалю було організовано 34 виставки і презентації документальних фільмів у Румунії, а також у різних мистецьких закладах Сербії, Словаччини, Угорщини та України.
У Берегові відбулися урочистості з приводу 20-річчя створення Берегівської районної організації Мальтійської служби милосердя. У рамках заходів відбулася урочиста літургія подяки та конференція. Берегівська районна організація Мальтійської служби милосердя – одна із перших цивільних організацій, що була зареєстрована у 1995 році. Діяльність добровольців протягом 20 років зосереджена на гуманітарній та соціальній підтримці незаможніх верств населення. Угорська реформатська служба милосердя минулого тижня доставила вантаж із гуманітарною допомогою до Берегова, Мукачева та Виноградова. Представники благодійної організації передали більш ніж 2 тонни продуктів харчування, предметів гігієни та лікувальних засобів до Мукачевського військового госпіталю, до дитячого будинку міста Виноградів, людям із особливими потребами та сім'ям військових, що несуть службу в зоні військового конфлікту на сході країни.
Frissen sült a diakóniai osztály keretében, és ezt most hoztuk el.
A Magyar Református Szeretetszolgálat kárpátaljai adománykörútjának első állomása Beregszászon a helyi Mozgássérült Egyesület székháza volt, ahová a tartós élelmiszereken kívül tisztálkodási szereket, valamint a Kárpátaljai Református Egyház sütödéjében készített kenyeret szállítottak. Az egyesületnek több mint 90 tagja van, akiknek minden támogatás jól jön.
Csak a pénz kevés nekünk. Kevés a nyugdíj, és ugye abból még fizetni kell a rezsit is, gyógyszert. A diakóniától igen, minden éven kapunk. Aztán a Máltai Szeretetszolgálattól kapunk, és az Európai Missziótól.
A hrivnya árfolyamának mélyrepülése általános áremelkedést váltott ki. A közalkalmazottak fizetése már csak 20-30 ezer forintot ér. Kevés a szabad állás, így sokan a szomszédos országokban keresnek munkát. A folyamatot a magyar-ukrán határ közelsége és a nemrégiben újraindult katonai mozgósítás is gyorsítja.
A városból elviszik a vízügyi szolgáltatónak azt az egyetlen egy eszkavátorsát, a manipulátort, akkor nekem a csőtörésre nekem nincs oda kit kiküldeni. Tehát ebbe forrunk úgy a kellős közepén, hogy igazság szerint senkit nem akarnak elengedni a városba sehova. Külföldre sem, pénz, más munka után, és keletre sem. Azért, hogy érdekeket tudjon védeni.
A Református Szeretetszolgálat adományának másik része a munkácsi katonai kórházba került. A kelet-ukrajnai harcok kirobbanása óta több mint 700 katonát ápoltak itt. A kárpátaljai városok kórházainak színvonalához képest jól felszerelt és felújított gyógyintézményben a könnyebb sebesülteket ápolják. Magyar nemzetiségűek jelenleg nincsenek közöttük.
Військовий госпіталь розрахований на 100 ліжок був спочатку, але в зв'язку з тими подіями, які сталися в Україні, нам прийшлося розгорнути госпіталь до 200 ліжок. Зараз у нас функціонує 200 ліжок. На даний час знаходиться на лікуванні 203 хворих, серед них близько 110 хворих – це хворі з антитерористичної операції.
Az újságírók bepillanthattak a kórtermekbe is. Az egyik háromágyas kórterem falait színes gyermekrajzok borították.
Їдеш, вспоминаєш, що, грубо говоря, твоя сім'я далеко від тебе, а ти вспоминаєш про свою дитину. За чого ти стоїш? Є стимул, що якщо ти там не захистиш, то вони прийдуть до тебе додому і наведуть безпорядок такі самі, як вони там зробили.
A Magyar Református Szeretetszolgálat a Kárpátaljai Cselekvési Terv elnevezésű programjában csaknem 100 millió forint értékben kíván segítséget nyújtani a rászorulóknak 2015 őszéig.
Ide a kórházban nagyon sok gyógyászati felszerelést hoztunk, a műtétekhez szükséges felszereléseket, gyógyszereket, kötszereket. Hetenként, másfél hetenként jön a Magyar Református Szeretetszolgálat, és igyekszik segíteni a bajba jutottakon. Az óriási infláció miatt bizony azok, akik idáig segíteni tudták például az ingyen konyhákat, azok is most arra szorulnak rá, hogy segítsük.
Számukra nagyon fontos minden kis, apró dolog, de főleg az a támogatás, ami most Kárpátaljára, Ukrajnába nagy jelentőséggel bír és szükség van rá, az a tartós élelmiszer, kötszerek, olyan orvosi eszközök, ami fogyóeszköz nap mint nap, illetve itt a katonai kórház vezetőjétől kérdeztük, hogy mire lenne a legnagyobb szükségük. Ők nagyértékű dologra hívták fel a figyelmünket, mivel nincsen CT-jük, elavult gépekkel tudnak vizsgálatokat készíteni. Én úgy hiszem, hogy a pénzromlás miatt az egész ország elszegényedik, a lakosság egyre nagyobb szükségeket szenved, és a jövőben talán ingyen konyhák létrehozása és tartós élelmiszerrel való segítség lenne a legnagyobb segítség a családok számára.
A Szeretetszolgálat a tervek szerint rövidesen Kelet-Ukrajnába indul, két a harcoktól alig 50 kilométerre fekvő menekülttáborba. Egyelőre csak reménykedni lehet abban, hogy a minszki csúcstalálkozó eredményeként elcsitulnak a harcok a keleti régióban. Az ENSZ által jóváhagyott több millió forint értékű segélyszállítmánynak azonban mindenképpen hasznát veszik majd az ott élő emberek.
Нещодавно в Ужгороді відбулася конференція, присвячена виданню наукового збірника на основі зібраних матеріалів у жовтні 2014 року. Під час конференції відбулася фахова дискусія щодо аналітичної оцінки рівня дестабілізуючого впливу воєнного конфлікту в Україні та майбутнього європейської системи безпеки і стабільності на східних кордонах ЄС.
V rámci predsedníctva Slovenska vo Vyšehradskej štvorke sa v Užhorode uskutočnila prezentácia vedeckého vydania pod názvom Regionálna stabilita na hraniciach Ukrajiny a Európskej únie. Súčasné výzvy a nástroje na jej zabezpečenie. Stretnutie usporiadali Generálny konzulát Slovenskej republiky v Užhorode a Národný inštitút pre strategické štúdie a jeho regionálna pobočka v Užhorode.
Регіональна філія Національного інституту стратегічних досліджень спільно з Генеральним консульством Словаччини в місті Ужгород сьогодні презентували наукове видання «Регіональна стабільність на кордонах України і ЄС. Сучасні виклики та інструменти забезпечення». Це матеріали міжнародної конференції, яка була в Ужгороді 16 жовтня минулого року за участі високого представництва дипломатичного всіх країн Вишеградської четвірки та експертного складу цих країн, в тому числі і України. На конференції 16 жовтня звучали дуже різні точки зору, дуже багато було, можливо так сказати, м'яких протиріч між експертами. І сьогодні ми представили ці виступи, які прозвучали на конференції 16 жовтня.
Do vedeckej publikácie boli zaradené vystúpenia účastníkov medzinárodnej konferencie, ktorá sa konala v Užhorode 16. októbra roku 2014. Počas konferencie odborníci z Ukrajiny, Slovenska, Maďarska, Českej republiky a Poľska analyzovali destabilizujúci vplyv vojenského konfliktu na východe Ukrajiny a diskutovali o otázkach hraníc a budúcnosti európskej bezpečnosti a stability na východných hraniciach Európskej únie. Taktiež hľadali nové nástroje a možnosti spojenia úsilia krajín Vyšehradskej štvorky pri vytváraní novej koncepcie európskej bezpečnosti. Osobitná pozornosť bola venovaná riešeniu konfliktov nového typu.
Оскільки на конференції представляли по військовій тематиці Центр Разумкова, Національний інститут стратегічних досліджень, по гуманітарній тематиці інші експертні центри Значить, України, то дискусія видалася надзвичайно цікавою і актуальною. І сьогодні ми представляли це видання, де якраз і зібрані оці всі думки для аналітики. Видання буде корисне для студентів, для експертів, для науковців, для тих, хто займається питаннями європейської інтеграції і питаннями, які торкаються Вишеградської четвірки.
Publikácia je určená pre úradných pracovníkov, vedcov a odborníkov v oblasti medzinárodných vzťahov a bezpečnosti, profesorov a širokú verejnosť.
Під час візиту на Закарпаття представники місії ОБСЄ розповіли про мету діяльності організації, а саме моніторинг справ національних меншин та процесів розвитку громадського суспільства, сприяння уникненню конфліктів та налагодження діалогу. Детальніше у наступному сюжеті.
În data de 12 februarie, experții Comisiei Europene, după întâlnirea cu oficialitățile de la Kiev, care a avut loc săptămâna trecută, s-au deplasat în Transcarpatia, unde s-au întâlnit cu reprezentanții tuturor minorităților naționale din regiune. La această reuniune au fost prezenți și reprezentanții etniei române.
Fiecare stat în regiune are propriile provocări în privința respectării drepturilor minorităților naționale și are o realitate diferită, ca număr de minorități, ca sistem de protecție a minorităților naționale. De exemplu, România a dezvoltat încă din 1990 un sistem prin care asigură reprezentarea parlamentară cu un reprezentant, cel puțin cu un reprezentant pentru fiecare minoritate etnică. Avem 18 minorități etnice recunoscute. Ucraina a adoptat un alt sistem. Pe protecția, pe utilizarea limbii materne, România are un sistem care spune că acolo unde avem 20% număr de minorități într-o autoritate administrativă locală, obligatoriu se va asigura utilizarea limbii materne în administrația locală și instituțiile deconcentrate.
Uniunea Europeană a fost reprezentată de Maria Mrașcova, expert al Serviciului European de Activități Externe, Remi Dufdot, Ciobo Astaloș Ferenc, președinte al Consiliului Național Român pentru combaterea discriminării, Bruce Adamson, expert în Comisia Scoțiană pentru Drepturile Omului, Juan Manuel Vilaplana Lope, diplomat al reprezentanței Uniunii Europene în Ucraina.
România are provocări majore în privința protecției minorității Roma, îmbunătățirea situației minorităților rome. Avem neoficial undeva 1,5 milioane de romi, pe când Ucraina neoficial are aproape jumătate de milion de romi, unii spun, dar ultimul recensământ la dumneavoastră arată că există de mii de romi.
Deci provocările sunt altele. Din nefericire, în Ucraina dumneavoastră aveți o situație de conflict care influențează minoritățile etnice și drepturile omului în general. România nu are un astfel de conflict, dar bineînțeles că avem și noi emoții și ne uităm ce se întâmplă în jurul nostru. Ca atare, sprijinim parcursul și integritatea Ucrainei. Toate declarațiile oficiale ale reprezentanților Guvernului României merg în această sferă.
De la bun început, experții europeni au subliniat că în urma discuțiilor reportate la Kiev și Uzhgorod cu reprezentanții puterii actuale, ei pot raporta că în Ucraina domină o adevărată armonie în ceea ce privește relațiile națiunii majoritare a ucrainenilor cu etniile conviețuitoare. Ori, pentru a cunoaște situația de la sursă, au insistat să se întâlnească cu reprezentanții minorităților din Transcarpatia.
Este extrem de important ca în această perioadă drepturile omului să se respecte, să se aplece asupra acestui aspect mult mai mult pentru a evita orice posibile derapaje de la democrație, care nu sunt în interesul nimănui în regiune și, desigur, în Europa. Nu aș putea să spun că într-un stat se respectă mai mult sau mai puțin, ci întotdeauna spun că fiecare stat are problemele specifice și trebuie să găsească răspunsuri la aceste probleme. Nu putem să avem o democrație competitivă fără o implementare efectivă a drepturilor omului. Societățile care implementează acest principiu și principiul nediscriminării sunt mult mai competitive și mult mai puțin corupte. Acele societăți care nu le implementează au un nivel de corupție destul de ridicat. Corupția și inegalitatea se hrănesc reciproc.
Ideea a fost o adevărată provocare, căci fiecare din vorbitori au ținut să-și spună păsul în ceea ce privește doleanțele de a schimba situația în învățământ, unde examenele de admitere în limba de stat sunt o grea încercare pentru cei care studiază în limbile materne, a menționat Taras Dațio, conferențiar universitar la secția de limbă și literatură română de la Universitatea Națională din Uzhgorod.
Să zicem, pentru acele momente legate de liberalizarea, deci, regimului de vize, ei au fost mult mai interesați de această întrebare decât toate celelalte, dar sigur că toate celelalte întrebări, ele au fost în contextul, și acele probleme care s-au ridicat au fost în contextul aceleiași probleme, adică integrării noastre în Uniunea Europeană.
Din alocuțiunile ținute în cadrul întâlnirii cu reprezentanții UE s-a cristalizat ideea că etniile minoritare din Ucraina doresc integrarea în societatea ucraineană și nu în națiunea majoritară. Sunt necesare multe schimbări pentru a face față scopului pedagogic, social și politic.
ce ar periclita un fenomen nociv cum este asimilarea latentă.
В Закарпатській торгово-промисловій палаті відбулись міжнародні контактні дні для підприємств, діяльність яких пов'язана із сільськогосподарською галуззю. Учасники зустрічей отримали можливість налагодити партнерські зв'язки із діловими колами Австрії, Німеччини, Угорщини, Словаччини та Румунії.
Die Internationale Kontakttage, so heißt ein traditionelles Treffen der Vertreter der Wirtschafts- und Diplomatenkreises, die Transkarpatische Industrie- und Handelskammer regelmäßig im Laufe von mehr als 10 Jahren veranstaltet.
Сьогодні в Закарпатській торгово-промисловій палаті вже вкотре проходять міжнародні контактні дні, тематика їхня – сільське господарство, харчова промисловість, переробна. Ця традиція в нашій палаті вже другий десяток років продовжується з успіхом, причому по тематиках, які є профільними, я би сказав, для Закарпатської області. Лютий місяць – це сільське господарство. В березні ми будемо проводити по дереву, деревообробці, меблевій промисловості і все, що з цим зв'язано. В травні у нас металообробка, вересень – туризм. Ну і листопад – це є будівництво. Всі знають про прекрасні можливості і знання наших будівельників. Що стосується сьогоднішньої дати або сьогоднішнього заходу, то в ній приймають участь представники шести держав, ну, сьома – це вже і Україна.
Das nachhaltige Interesse zu Transkarpatien bleibt bei den österreichischen Unternehmen. Eben in unserem Gebiet funktioniert das Mehrheit von den österreichischen Firmen. Das österreichische Außenwirtschaftscenter untersucht ständig den Markt, findet für die beiden Seiten die gewinnbringende Investitionsprojekte und Businesspartner.
Momentan interessiert uns das Thema der Landwirtschaft sehr. Also für das Jahr 2015 haben wir einige Schwerpunkte festgelegt und die Forst- und Landwirtschaft gehören zu unseren Prioritäten.
Transkarpatien hat ein großes Leistungsvermögen für Entwicklung, Bearbeitung und Absetzung der Endproduktion im landwirtschaftlichen Bereich. Gerade in diesem Bereich wurde die Mehrheit der Verträge über Zusammenarbeit abgeschlossen.
Es ist klar, die Ukraine ist und bleibt ein interessanter Markt, ein Markt mit einem enormen Entwicklungspotenzial und leider ist die Situation im Osten der Ukraine sehr instabil, leider. Und davon kann Könnte zumindest die Region hier profitieren. So traurig wie das ist, weil einfach, wenn ein Investor auf die Karte guckt der Ukraine, dann sieht er, wo sich Donbass befindet, und er sieht, wo Transkarpatien liegt, und es gibt, glaube ich, nichts Westlicheres. Es gibt keinen Punkt in der Ukraine, der noch weiter von der Konfliktregion entfernt ist als Transkarpatien. Wir haben europäische Grenzen in unmittelbarer Nachbarschaft und das kann, wie ich hoffe, für Investoren in Zukunft ausschlaggebend sein, hier zu investieren. Natürlich muss man die Rahmenbedingungen schaffen.
Ми вже декілька років працюємо на Закарпатті з інноваційним типом утеплення будинків, трубопроводів, затеплення криш, ну і лікування будівель від сирості, плісняви та конденсату. Ось, це інноваційний матеріал, який зроблений на основі керамічних сфер. От, дуже швидко ним якби працюється, він є ефективним, доказано є.
Dieses Forum wurde der Kooperation der wirtschaftlichen Partner im Bereich der Landwirtschaft gewidmet. Die Teilnehmer haben eine Möglichkeit, ihre Betriebe und Produktion darzustellen und neue Kontakte für weitere erfolgreiche Zusammenarbeit mit heimischen und ausländischen Partnern zu knüpfen.
Минулої суботи-неділі на території Боздоського парку проходив фестиваль «Ужгородська палачинта». Свято зібрало чимало гостей і учасників, які прийшли скуштувати смачні млинці, приготовлені справжніми кулінарами. Як проходив цей форум, далі у нашому сюжеті.
А чи знаєте ви, що таке палачинта? Це млинці. Вони такі смачні. Вони бувають з м'ясом, з джемом, з варенням, з маслом. Вони надзвичайно смачні. Давайте спитаємо, чи знають ужгородські мешканці, що ж таке палачинта?
Палачинта, а у нас кажуть налисники.
Так.
Бо я сама львів'янка, ну і так, що я прийшла попробувати налисники.
Ага, скажіть, будь ласка, а з чим ви любите їх коштувати?
Я люблю з м'ясом. Моя внучка любить з цим, з повидлом. Мій син любить теж з повидлом, а я люблю з м'ясом.
Поділіться з нашими глядачами секретом найсмачніших палачинт.
Головне, щоб була вся сім'я в зборі, в мирі, в любові. Це головне.
Уже вшосте у місті Ужем напередодні Великого посту організатори та співорганізатори свята подбали, аби учасники і гості Ужгородської палачинти змогли добре відпочити.
В чому особливість сьогоднішнього свята?
Ну, сьогоднішнє свято — це якраз те свято, яке проводяться під кінець, як прийнято на Закарпатті казати, під кінець м'ясниць. Тобто закінчуються святкові зимові свята, починається Великий піст Великодний, і такі свята якраз святкуються перед постом. Тобто люди розслабляються, будемо відверті, гуляють, відпочивають, тому що потім вони будуть нести великий передвеликодний піст. І тому будуть собі багато в чому відмовляти, у веселощах, у їді і таке інше. Так що свято це якраз дуже актуальне на сьогодні.
Радий вітати всіх ужгородців та гостей нашого міста на чудовому традиційному святі «Ужгородська палачинта», яке вже відбувається багато років поспіль. І не дивлячись на події, які відбуваються в нашій країні, я сподіваюся, що це свято принесе і вам радість, і нашим закарпатським військовим користь, оскільки кожен підприємець, який працює на цьому святі, частину свого прибутку віддасть на підтримку закарпатських військових.
Всім закарпатцям відомо, що палачинта у перекладі з угорської — смачний млинець. Цьогоріч серед великої кількості різноманітних забав було чимало й армійських. Дівчата проводили майстер-клас по збору і розбору автомата, охочі мали можливість пограти у дартс з символічною назвою «Поціль у Путіна», чимало бажаючих залюбки плели маскувальну сітку, продавались тістечка, кошти з яких підуть на підтримку військових.
А сьогодні проводиться благодійна акція «З'їж бандерівське сердечко, хай москалям зіжметься сердечко». От. В нас бандерівські тістечка. Дівчата, красиві дівчата проводять збірку-розбірку автомата, вчать бажаючих.
Цього року це свято розпочалось 14 лютого, в день Святого Валентина. Отож і не дивно, що чимало розваг були присвячені саме цій темі. Молодь мала можливість придбати печиво з передбаченнями або сувеніри, пройти жартівливу шлюбну церемонію, погадати у відомих циганок Моргіти та Анжели. На святі палачинти можна було покуштувати з різними наповненнями. Ми спробували довідатись про секрети випікання цієї смачної і популярної у нас на Закарпатті страви.
Рецепт, на жаль, я вам не можу сказати, тому вони саме кращі у нас. Якби всі знали цей рецепт, у нас б нічого не вийшло.
Ну, хоча б один інгредієнт для наших телеглядачів.
Масло ми даємо в млинці, це саме головний у нас інгредієнт. Ну, рецепт, чесно скажемо, дуже важкий. Ніхто не знає цей рецепт, але блінчики в нас смачні.
У вас якісь незвичайні страви. Розкажіть нам, будь ласка, трошечки про них.
У нас і банюшки, і скибки, і бограш, і картопля смажена, і шашлик.
Я знаю, що вам сказати, а палачинти різні, шелиякі.
Особливу атмосферу створили аматорські колективи міста Ужгород та Ужгородського району, а також вихованці Ужгородського коледжу культури і мистецтв під керівництвом Мар'яни Сухолової. У ці важкі для країни дні, коли на сході йде війна, такі свята допомагають згуртувати народ. Всі підприємці, які брали участь у фестивалі, змогли відрахувати 5% від виручки і передати їх нашій 128-й гірсько-піхотній бригаді. Подбали організатори свята і про розваги для дітей. Найсміливіші юнаки намагалися вилізти на стовп, щоб зняти чобітки для коханої дівчини, пройти фотосесію закоханих та багато інших цікавих вікторин. Гарна погода сприяла створенню чудової і святкової атмосфери.
Наша програма підійшла до завершення. Творча група програми «Від суботи до суботи» прощається з вами. Зустрінемося за тиждень. Насамкінець пропонуємо анонс подій наступного тижня. Нехай щастить, на все добре. В Ужгороді у спеціалізованій загальноосвітній школі із поглибленим вивченням словацької мови проходитиме літературний конкурс.